Нині у світі вирощують до тисячі п'ятисот видів рослин. Серед них є і ті, що називають трьома хлібами людства. Цікаво, про що ж ми? Розкажемо вже за кілька хвилин у відео. Напевно, ти пам'ятаєш, що сільське господарство поділяють на рослинництво і тваринництво. Також ця сфера забезпечує населення світу харчовими продуктами, а промисловість – сировиною. У кожній країні галузі сільського господарства мають свої особливості. На їхнє розміщення впливають природні та соціально-економічні чинники. Так, наприклад, для розвитку та розміщення рослинництва важлива якість ґрунтів, кількість сонячної радіації та опадів, забезпечення водними ресурсами, рельєф місцевості тощо. А от розміщення тваринництва залежить від кормової бази. У багатьох високорозвинених країнах, де використовують сучасні технології, провідною галуззю сільського господарства є тваринництво, а в країнах, які розвиваються – рослинництво. Адже тут частіше використовується ручна праця. А тепер розглянемо особливості розміщення основних галузей рослинництва світу. Майже половину всіх оброблювальних земель використовують для вирощування зернових культур. І пшениця тут одна з найважливіших, адже з неї виготовляють борошно, з якого печуть духмяний хліб та ті самі найсмачніші булочки з маком і не тільки. З нього також роблять макаронні вироби, крупи та інші продукти. Найкращі врожаї пшениці отримують у помірному та субтропічному кліматичних поясах. Поглянь на карту зернові культури. Райони вирощування пшениці на карті позначені жовтим кольором. Отже, цю культуру культивують майже в сімдесяти країнах світу, що розташовуються як у північній, так і в південній півкулі. Проте в першій райони вирощування пшениці набагато більші. Лідерами тут є Китай, Індія, Росія, США, Франція, Канада та Україна. Найбільшу кількість пшениці на світовий ринок експортують Китай та США. А лідерами з її імпорту є Японія, країни Європи та Бразилія. Рис – теж важлива продовольча культура для половини людства. Саме тому його вирощують майже на всіх материках нашої планети. Рис найкраще росте в тропічному та субтропічному кліматах, в умовах високої вологості та тепла. У деяких посушливих регіонах він потребує штучного зрошення. Уяви, ця рослина може давати два врожаї на рік.
А тепер знову поглянь на карту зернові культури. Основні райони вирощування цієї рослини позначені чорними крапками. Найбільшу кількість рису вирощують у Китаї, Індії, Індонезії та В'єтнамі. Головним експортером рису на світовий ринок є США, а головними імпортерами – країни Західної Європи. А от кукурудза є однією з культур, яку вирощували ще п'ять-десять тисяч років тому в Центральній і Південній Америці. До Європи вона потрапила завдяки Христофору Колумбу наприкінці п'ятнадцятого століття. І вже звідти поступово поширилася в інших країнах. Зараз кукурудзу використовують як продовольчу, так і кормову культуру. Вона посухостійка і теплолюбна, а ще дає великі врожаї. Багато народів світу із цієї рослини готують смачні страви. Так у Мексиці з кукурудзяного борошна роблять тоненькі коржі тортильї, а в Молдові та Румунії готують смачну кашу мамалигу. Та й хто з нас не куштував попкорн? А тепер поглянь на карту. Основні райони вирощування кукурудзи позначені червоними крапками. Це США, Китай, Аргентина, Бразилія, Мексика та деякі країни Європи. Окрім пшениці, рису та кукурудзи, до зернових культур також належать ячмінь, жито, гречка, просо, сорго та інші рослини. Ячмінь найчастіше використовують як фуражну культуру, а ще ця рослина важлива в пивоварній промисловості. Культура добре росте в помірному кліматичному поясі. Лідерами зі збору ячменю є Росія, Україна та Канада. Жито – зернова культура, з якої роблять житнє борошно, а потім випікають духмяний хліб. Його найбільші врожаї збирають у Росії, Німеччині та Польщі. А хто не любить смачну кашу з гречки? Основні райони вирощування гречки розташовуються в Росії та Китаї. Головними експортерами є Китай, США та Польща, а імпортерами – Японія, Франція та Італія. Просо та сорго – це посухостійкі рослини, які вирощують у степах та напівпустелях. Основними районами їхнього поширення є США, деякі регіони Азії та Африки. Щойно ми розглянули зернові культури, які вирощують у різних куточках світу. Як ти думаєш, які ж рослини називають трьома хлібами людства? Так, це пшениця, рис та кукурудза. А чому? Бо їхні посівні площі найбільші серед зернових культур. Щоправда, рис і кукурудзу хлібами називають умовно, бо мають на увазі їхнє важливе продовольче значення.
Бавовник та льон – волокнисті культури, які використовують як сировину в промисловості. От поглянь на етикетку на своєму одязі. Є велика ймовірність, що на тобі зараз одяг саме з бавовняної тканини. Бавовник добре росте в тропіках і субтропіках, а льон – у помірних поясах. Основними районами вирощування бавовнику є Індія, Китай, США та Бразилія, а льону довгунця – Китай, Росія та Франція. Соя – найпоширеніша серед зернобобових та олійних культур. За останні тридцять років її площі зросли майже у два рази. Її використовують у харчовій промисловості, а також для годування тварин. Як ти думаєш, які харчові продукти виготовляють із сої? З неї виготовляють соєве м'ясо, молоко й сир та навіть морозиво. Найбільшу кількість сої вирощують у Бразилії, США та Аргентині. Соняшник, маслини та олійну пальму використовують для отримання олії. Лідерами з вирощування соняшнику є Україна, Аргентина та США. А найбільшу кількість маслин вирощують Іспанія та Італія. Лідерами з культивування олійної пальми є країни Західної та Екваторіальної Африки, а також Індонезія. Картопля популярна в кулінарії та харчовій промисловості. Вона має високий вміст крохмалю та багато поживних речовин. Найбільшу кількість картоплі вирощують у Китаї, Індії, Росії, Україні, США, Німеччині та Польщі. Цукрова тростина та цукровий буряк – два основні джерела цукру. Перша надає приблизно шістдесят відсотків від загального світового виробництва цукру, а друга – тільки сорок відсотків. Основними виробниками цукрової тростини є Бразилія, Індія та Куба. Найбільше цукрового буряку вирощують країни Європейського Союзу, Росія та Україна. Чи можеш ти уявити своє життя без таких смачних напоїв, як чай, кава чи какао? Кожен має свій особливий смак та аромат. А із чого їх готують? Чай виготовляють із листя чайного куща, каву – із зерен кавового дерева, а какао – із бобів насіння какао дерева. Світовими лідерами з виробництва чаю є Індія, Китай та Шрі-Ланка. Найбільше кави вирощують у Бразилії, Колумбії та В'єтнамі, а какао-бобів – у Кот-д'Івуарі та Бразилії.
Тепер розглянемо другу галузь сільського господарства – тваринництво. Воно займається розведенням та утриманням сільськогосподарських тварин із метою отримання м'яса, молока, шерсті, яєць та інших продуктів. Основними галузями тваринництва є скотарство, вівчарство, свинарство та птахівництво. Скотарство, тобто розведення великої рогатої худоби, займається вирощуванням корів, яків та буйволів. У світі налічується приблизно один мільярд голів великої рогатої худоби, третина з яких знаходиться в Індії. Чому саме тут? Через релігійні погляди місцевого населення. Корови там вважаються священними тваринами. Їм можна ходити і спати де завгодно, а ще корів в Індії заборонено ображати. Наприклад, коли ця тварина переходить дорогу, то всі автомобілі зупиняються та терпляче чекають. Ось такі чудернацькі закони. Але і в інших регіонах світу є релігійні обмеження та заборони щодо вживання або виробництва певних видів м'яса. Скотарство поділяється на молочне, м'ясне та молочно-м'ясне. Молочний напрямок краще розвинений у країнах Західної Європи, Північної Америки та Індії. М'ясний – у країнах із посушливим кліматом. Лідером тут є Аргентина, яку через значну кількість експорту яловичини на світовий ринок називають м'ясним цехом світу. Лідером м'ясо-молочного напрямку є Бразилія. Там займаються виробництвом м'яса та молока. Свинарство поширене в багатьох країнах світу. Але найкраще воно розвинуте в Китаї. Вівчарство поширене в гірських районах, напівпустелях та степах. За поголів'ям овець провідні місця посідають Китай та Австралія. Птахівництво займається вирощуванням курей, качок, гусей тощо. Воно найкраще розвинене в приміських районах. Лідерами в цій сфері є Китай та С Ш А. До інших галузей тваринництва належить ставкове рибництво, конярство, оленярство, розведення верблюдів, кролівництво, шовківництво, бджільництво тощо. Запам'ятай, сільське господарство забезпечує населення світу харчовими продуктами, а промисловість – сировиною. Лідерами з вирощування пшениці є Китай, Індія, Росія, С Ш А, Франція, Канада та Україна. Найбільшу кількість рису культивують у Китаї, Індії, Індонезії, В'єтнамі. Основні райони поширення кукурудзи розташовуються в С Ш А, Китаї, Аргентині, Бразилії, Мексиці та в деяких країнах Європи. Основними районами вирощування бавовнику є Індія, Китай, С Ш А та Бразилія, а льону довгунця – Китай, Росія та Франція.
Найбільшу кількість сої культивують у Бразилії, США та Аргентині, а соняшнику в Україні, Аргентині та США. Найбільше маслин вирощує Іспанія та Італія, а лідерами з вирощування олійної пальми є країни Західної та Екваторіальної Африки, а також Індонезія. Найбільшу кількість картоплі вирощують у Китаї, Індії, Росії, Україні, США, Німеччині, Польщі та інших країнах. Основними виробниками цукрової тростини є Бразилія, Індія та Куба. Найбільше цукрового буряку вирощують країни Європейського Союзу, Росія та Україна. Світовими лідерами з виробництва чаю є Індія, Китай та Шрі-Ланка. Найбільше кави вирощують Бразилія, Колумбія та В'єтнам, а какао-бобів – Кот-д'Івуар та Бразилія. Скотарство найбільш розвинене в країнах Західної Європи, Північної Америки, в Індії, Аргентині та Бразилії. Свинарство добре розвинуте в Китаї. За поголів'ям овець перші місця посідають Китай та Австралія, лідери з птахівництва – Китай та США. Став уподобайку, підписуйся на канал та поділися відео з друзями.